Сьогодні в мене найпростіший рецепт сирників. У мене є триста грам кисломолочного сиру домашнього, одне яйце, мука і сіль. І все. Зараз буду місити, будуть солоні сирнички вместо хліба. Пів чайної ложечки солі сюди додам до сиру, яйце одне і пару ложок муки. І все гарненько перемішаю. Тепер на стіл мукички насипати і буду виробляти в муці. І сюди висипаю гарненько. Ось так. А тепер гарненько треба зробити ковбаску. Обмакати гарненько в муці. Ось така получилася ковбаска. А тепер буду нарізати їх отакими шматочками і обмокувати буду в муці. І ось такі сирнички в мене виходять. Так я їх макаю в мукичку, трошки приплюснути, мукичку струсити, щоб не дуже було багато. І ось так я їх буду викладати на дощечку і смажити буду на сковорідці. Зварила зелений борщ і от такі сирнички якраз на обід буде смачно. Ось так. Нагрілася сковорідка, на сковорідку налила трошки олії і ось буду викладати отакі в мене сирники. А то все сладкі та сладкі, солодкі та солодкі. А я люблю солоненькі. Такі рум'яні, гарні, а пахнуть гарно як. Угу. Як бистро і смачно буде. Вже підсмажилися мої сирнички. Такі гарнюсінькі, з усіх боків рум'яненькі.
Нагріла борщику. Угу. Ось і готовий в мене обід. Можна смакувати. Всім смачного! Бувайте здорові! До зустрічі!